Україна. Доброго ранку. Героям слава, Херсонце Україна. Це точно. Була, є і буде. Розкажіть, будь ласка, які склади, де лунали вибухи цієї ночі, тому що є повідомлення, ніби і Каховка, Нова Каховка, і Горностаївка. Так, дійсно, окупанти на лівобережжі зараз вони думають, що їм там безпечно, і трошечки відійшли вони вглуб, як то кажуть, від узбережжя, але частину все ж таки боєприпасів розміщують і в притул до узбережжя Дніпра. Це і Новокаховка, і Арнастаївка, і Каховка, і вони розміщують як і розміщували до речі, на промислових базах свої об'єкти, які військові і. Техніку там е, зберігають, але ж наші збройні сили послідовно винищують їх е, і живу силу, винищують їх, і командні пункти винищують їх і техніку. Чується постійно детонація. Детонація в Каховці лунала десь приблизно три години. Тобто, е, і це означає, що абсолютно влучно і знищено склад боєприпасів, який розташовував ворог. Тому в окупанта немає безпечного місця. І те, що. Вони вважали, що вони можуть закріпитися на лівому березі і довго тримати, як то кажуть, під вогневим контролем все узбережжя правого берегу. Я думаю, що їм це довго не вдасться зробити, тому що незважаючи на ті обстріли, і до речі злочинні обстріли, якими проводять окупанти останні дні по місту Херсону і по населеним пунктам правобережної частини Херсонщини. Вони вважають, що будуть кошмарити так довго, але ж їм довго це не вдасться, тому що наші збройні сили будуть і вже показали, що можуть винищувати і артилерію, і запаси артилерійських снарядів ворога. Тобто їм це не вдасться довго кошмарити, як то. Кажуть, і місто Херсон, і правобережну частину Херсонщини. пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи у вас інформація, куди саме влучають і ціляться Росіяни? Йдеться щодо обласного центру Херсону, де окупованого? Чи просто це хаотичні обстріли? Це абсолютно хаотичні обстріли. І до речі, вчорашній день він знаєте такий самий чорний день від взагалі, початку окупації, тому що вчора було і була і велика кількість жертв, і велика кількість поранених. Окупанти вчора влучали ціле якраз в житлові масиви. І якщо зранку вони влучили в житловий масив Таврійський, це до речі, один з самих населених. Мікрорайонів міста Херсона, це північна частина міста, навіть яка не знаходиться на узбережжі, а це на півночі міста Херсона, і окупанти влучили в багатоповерхівки якраз цього району, і були трагічні наслідки. Але ж якби це все. То окупанти вчора цілий день обстрілювали хаотично місто Херсон і зі ствольної артилерії, в тому числі. А ввечері системами ГРАД накрили житловий посьолок, пос ну жил посілок, як кажуть, в Херсоні, і інтенсивність пострілів, інтенсивність руйнування і велика кількість постраждалих саме там. Це означає, що окупанти цілеспрямовано б'ють по житловим кварталам військових і військових частин в цих районах абсолютно нема і не було. Це виключно житлові райони, де мешкають цивільні громадяни. Тому це черговий злочин расистів і доведення, що Росія це країна терористів. Пане Сергій скажіть, будь ласка, чи проводиться евакуація із цих районів та з інших районів Херсонщини? І в яких напрямках? Так, і одразу і одразу з. Постраждалих будинків, які були під обстрілами, одразу були евакуйовані люди. Поки що по містам тимчасової дислокації, а згодом їх за їх згодою будуть евакуйовувати якраз в більш в більш безпечній області. І така евакуація вже почала діяти, якраз в місті Херсоні. Всі бажаючі можуть записатися. Є доступними якраз телефони військової адміністрації. Трації на сайті реінтеграції окупованих територій міністерства, і кожен бажаючий може записатися і скористатись допомогою в евакуації, відповідно, допомогою в отриманні грошових коштів, отримання гуманітарної допомоги. Тобто, кожен бажаючий може скористатись цією евакуацією. Ті, хто мають можливість ті, звичайно з огляду останніх подій, останніх обстрілів зараз все ж таки залишають. Місто Херсон тимчасово, але є така категорія людей, яка категорично відмовляється покидати місто Херсон. кажуть, ми пережили окупантів, переживемо і обстрілів окупантів. Тому є така частина, яка залишається в місті Херсоні. Тому все ж таки, якраз вирішення гуманітарних питань воно е, так і продовжує стояти остро, тому що Херсон фактично окупанти занурили в гуманітарну кризу, покидаючи його і тікаючи на лівий берег. Пан Сергій, ви також себе у Фейсбуці кілька днів тому писали про те, що на заводі Таврія рашисти з лівого берега повозили все обладнання і завезли військове. Чи далі воно там є? чи воно функціонує, і загалом яка картина на лівому березі, де вам відомо, де чи скупчуються війська противника і техніки, чи вони їх перекладають на Донбас? Чи вони будуть виводити? Бо є інформація така: знаєте, кажуть, що, начебто, контроль над ЗС парадуть магате, згодом магате передасть контроль Україні. І рашисти мають вийти, бо не мають як тримати з населеного пункту Олешки. Я нагадаю, це лівий берег. На, на, барзі, на лівому березі населений пункт. Окупанти. Є інформація, звичайно, де знаходяться окупанти. Вони знаходяться і на узбережжі лівого берега. Якщо ми кажемо про завод Каховку, то е, Каньяків Каховка, то вони вже там були уражені на тому заводі, і частину військових вони вивезли звідти. То окупанти на зараз все більше відводять е, таку, знаєте, велику кількість техніки е, в зону 15-20 кілометрів. Від узбережжя Дніпра вони вважають її більш небезпечною, а по узбережжю Дніпра вони залишають здебільше спостережні пункти расистів, тобто е, невелику кількість військових, яка виконує функцію спостерігання. А у разі чого має надходити підсилення, яке вони відвели трошки в глиб лівобережної частини Херсонської області щодо Олешок мене інформації немає. Я знаю, що на лівому березі, все ж таки, ось ці спостережні пункти окупантів знаходяться уздовж цього узбережжя. А техніка трошки відведена в глиб Херсонської області, в глиб лівобережжя ближче до Криму. Скибаска щодо деокупованих територій цікаво, чи встигли росіяни замі. Її е, е, дійсно встигли. І здебільше якраз заміновано е, плів багато заміновано. Те, що було ближче до лінії фронту околиці міста Херсона, заміновані. До речі, як їхати на Херсон, то можна і побачити роботу наших мінерів, які фактично і... Е, Зробили демонстративним ту кількість мін, яка знаходиться по полям, для того щоб не було бажаючих вирушити польовою дорогою. Їхати ці роботи на зараз тривають, так само як і в місті Херсоні. Зараз тривають якраз роботи по розмінуванню, тому що в тому числі багато адміністративних будівель окупанти позаміновували критичну інфраструктуру. Тобто з цим роботи дійсно дуже багато, і ця робота триває і буде тривати, і треба з розумінням до цього підходити. Ходити і все ж таки дослухатись порад, ДСНС. пане Сергій, Дякуємо вам за те, що ви нам розповідаєте, як живе вся Херсонщина, тимчасом.